Вітання, друзі, на ремонті сигналізатор кльову, схожий на рацію дуже. В ньому є органи керування, якісь індикація. Принцип його роботи – це леска чи волосіння проходить отут через кільце і подаються сигнали на електроніку, і він подає звуковий сигнал і індиціює світлодіодами. Вставляємо батарейку. Так, він пікнув, закриваємо кришечку і перевіримо його. Так, що тут все нібито реагує. Так, це у нас що, якийсь орган? Ага, це чутливість регулюється. Другий у нас регулятор. Ага, верхній це, ага, це звук, гучність регулюється. І середній регулятор — це тон вибирається. Так, ну тут реагує. Далі імітуємо проход волосіння по коліщатку, крутимо його, але, як ви бачите, сигналу ніякого немає. Знімаємо живлення і будемо розбирати. Викручуємо чотири гвинти, викрутили їх і далі пробуємо розбирати, але щось не розбирається. Викручуємо ці антени. О, і тут, як ви бачите, така цікава конструкція, різьба розполовинена. Так, знімаємо кришечку, добираємося, що тут у нас всередині. Бачимо плату керування. Що у нас тут? Бачимо коліща з магнітами, геркон. Він коли обертається, подається сигнал на геркончик, він замика, розмика, і електроніка далі спрацьовує. Так, виймаємо плату. Не хоче, не хоче вона вийматися, тому що тримають ручки. Знімаємо ручки дуже обережно, тому що оськи дуже малесенькі. Добираємося до середини плати, бачимо контролер, геркон ще один, індикатор, день-ніч індикатор. Далі мікросхема керування світлодіодами, що тут ще роз'єм якийсь і лінійний стабілізатор. Ну і регулятори, звісно ж. Далі заміряємо геркон, стаємо на нього, але, як ви бачите, він чому-то замкнутий. У нас підносимо магніт, але ніякої реакції немає. Немає нічого. І поки я міряв, у нас репнув геркон, оцей розламався. Може, можливо, він був, я, може, не замітив. Він від... розвалився пополам. Скло тріснуло. Відпаюємо його. І далі ми перевіряємо другий геркон, їх тут два стоїть. Цей у нас справно працює. Далі дивимося е, з'єднання. У нас один загальний, а тут два вони навпроти, але вони не дзвоняться. Будемо ставити новий геркон.
Відкусили ніжки звісної довжини і підпаюємо його, перевіряємо. Так, короткого у нас немає. Далі підносимо магніт і перевіряємо його. Як ви чуєте, він спрацьовує. Далі ставимо плату на своє місце і ставимо коліща. Перевіримо зараз в такому вигляді. Під'єднали живлення і, як ви бачите, коліща обертаємо і у нас спрацьовує сигналізатор. Тобто він працює. Далі ми проводимо збірочку. Не забуваємо, тут куча малесеньких деталей. Закручуємо всі гвинти, закручуємо ці антени, так би мовити, подаємо живлення і будемо перевіряти. Одягаємо всі ручки і імітуємо, крутимо коліща. Так, у нас магнітний шпатель. Давайте для чистоти експерименту зубочисткою. Як ви бачите, коліща обертаємо і, звісно ж, сигналізатор у нас чітко спрацьовує. Все, тобто все працює, можна віддавати. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.